Ви цього не бачите, але воно існує в Katy Soho. Люди не знають, що в нас є реально дорожні сумки. Он вона!
Де вона?
Он вона! Насправді їх набагато більше, але через габарити великих сумок вони не влазять в магазини. І просіть продавців-консультантів вам їх винести, показати і так далі. Вони є в асортименті. Якщо ви бачите стенд з ліловими рюкзаками і знайшли в магазині тільки ліловий магазин, саме час питати продавця-консультанта, а винесіть мені такий чорний, і вам винесуть. Те ж саме з сумками для ноутбуків, з такими шоперами, з великими рюкзаками. Вони дуже габаритні, всі не влазять. Якщо ви бачите один рюкзак, то це не означає, що він один. Це означає, що тут, скоріш за все, може бути і набори п'ять в одному, і чотири в одному, і так далі. Адже через габаритний е, товар воно не влазить все на полички. Не бійтесь заглядувати тут позаду шарфів і так далі, тому що тут є не тільки ось ця модель, яка висить спереду, а ще й ззаді різних текстур. І так само з кепками. Є не тільки теплі кепки, а якщо придивитися, то різного плану. Ви не помічаєте, але дуже багато маленьких товарів є на поличках магазинів, тому уважно можна дивитися і знайти, наприклад, ось таку резиночку, бантик, ось таку пов'язочку, які ми не показуємо відео, але вони існують. І наші консультанти просили вам передати, що якщо ви бачите ось такі маленькі подарункові пакети Katy Soho, <laughs> це не значить, що він є такого розміру, вони є більші, менші і так далі. Куди весь товар може помістити, просто спитайтеся на касі. Те, що не поміщається в магазин, а виставлено по пару штучок, це наші нові фірмові е, листівки. Пукаючий котик Happy Birthday з конфеті і ось такий котик. І тут дуже-дуже багато різних листівок різного розміру, тому якщо вас цікаво, просіть консультантів показати вам наявність.